Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір і просувати наш україномовний YouTube. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, ледве жива, але жива. От, бачите, посміхаюсь. <laughs> Лежала тут ледве-ледве притомна, включаєш камеру і потрібно посміхатись. Два дні пролежала, дуже важко я відходила від наркозу, саме не від колоноскопії, яку я зробила два дні тому, а саме від наркозу. І зараз про все вам розповім, тому що навіть ти розумієш, що твій стан здоров'я, він залежить також від інших людей, від лікарів, від медсестер, на яку потрапиш, і люди, які, скажімо так, хворіють важко, ну, вони це розуміють, вони знають, коли добра медсестра або лікар, ну, все йде як по маслу, коли ні, то, то ні. Так, про все, про, про все по черзі. В мене велика радість, я знайшла собі безкоштовне місце, щоб зробити так з контрастом. Не буду зараз перекладати українською, як це буде, знову боюсь, що помилюсь. От так, з контрастом. Тобто, коли тебе затягують в таку трубу, вколюють контраст у вену і дивляться метастази, де вони, там більше, менше і отаке. Так, знайшла. <laughs> Знайшла безкоштовне місце. Поїхали ми з маман, я їй передзвонила, кажу, мам, я не можу, я, ну, другий раз на такий подвиг я не спроможна сім годин бути в дорозі по цим автобусам, будь ласка, мене підкинь до шпиталю. Ну, вона сказала, що я подивлюсь, я подивлюсь, чи буде в мене вільне місце. Знаєте, таке складається враження, що вона, ну, дуже-дуже зайнята персона на пенсії, ну, от дуже зайнята. Окей, знайшла, слава Богу, її величність знайшла мені місце в своєму розкладі. І, значить, відвезла мене до шпиталю. І я їду така тремчу, тому що це вже шостий раз, шостий раз, коли я до них приїжджаю, щоб тільки запитати вільне місце. По телефону, як ви мені писали онлайн, по телефону вони саме цей шпиталь не пропонують. Вони тебе відсилають будь-куди, в які-то інші шпиталі, а мені був потрібен саме цей шпиталь. Там є свої причини. Так от, значить, під'їжджаємо ми під цей шпиталь, під Сант-Андрея, і в машині я вже починаю нервувати, що я шостий раз до них приїжджаю, і що це таке, і навіщо мені потрібно було давати оце звільнення від оплати, коли все одно ти не можеш знайти безкоштовне місце. Маман каже, так, зберись, тряпка. Ну, тряпка вона не сказала, ну так, от таким тоном, типу того, що Маріанна, зберись.
Зараз твій янгол, охоронець, значить, знайде для тебе місце. Ви знаєте, от я вам вже казала, що от їй потрібно працювати оцією <laughs> не ворожкою, а ну, ворожкою, да, от яка порчу наводить. А ви мене спросите, а чому ж порчу, це ж добре. А вона мені сказала, що в неї немає часу, ну, якщо і зараз мені не дадуть оце вільне місце, то в неї немає багато часу, щоб мене возити по шпиталях. Тобто в неї є чоловік, і вона возить чоловіка по шпиталях. От, тому вона сказала, так, перший раз приїхали з тобою, і з першого разу тобі дадуть. Все. Пішла і взяла то вільне місце. От, <laughs> я така приходжу до регістратури, взяла ж талончик, стою в черзі, прочитала «Отче наш», кажу, Господи, ну ти ж бачиш, ну ти ж все бачиш, ну мені потрібні ці гроші, мені ще сплачувати оренду, мені ще на їжу, ще не зрозуміло, скільки буде коштувати, значить, світло, газ і таке інше. І потім я ж ще сплачую комунальні в Україні. От, я борги не роблю. Мені потрібне безкоштовне місце. Все, прочитала «Отче наш», я підходжу до віконечка, дівчата і хлопці, ви не можете повірити. Дівчинка, яка була за комп'ютером, вона одразу, одразу для мене знайшла вільне місце. От є Бог на світі, знаєте, одразу. Вона сказала, та в нас полно, для вашого виду раку, для вашої онкології в нас завжди місць полно, ну, тобто повно місць. От. А я кажу, так я вже шостий раз до вас. Ну, ви були з фортуната, тобто ви були, як сказати, вам не щастило. От. А зараз є вільне місце, і ось вона мене назначила прямо, значить, безкоштовно перед е, онкологом, щоб я зробила оце обстеження. Я така виходжу, кажу, маман, дивись, тобі не доведеться більше мене е, возити. Ну, принаймні, отак от, порожняком, от, е, що от, просто спитати, знаєте. А вона мені каже, ну я ж тобі казала, треба отак. А, а вона дуже-дуже вірить в силу думки. От. <laughs> От. І вона це практикує. Так що, ось бачите, е, взяла я безкоштовне місце. Але я зауважила, знаєте що, що в Італії зараз йде така тенденція, що навіть якщо ти звільнений від оплати обстежень, там, візити до лікарів, все одно тебе ставлять в такі умови, щоб ти сплачував. Це просто, що я отак от шість разів їздила, їздила, тому що я на пенсії, тому що в мене вільний цілий день, і я можу отак от їздити і питати. А якщо людина працює, наприклад, так, то ну, їй один раз сказали, що немає місць, все, вона піде і заплатить. От. І взагалі навіть анціані, тобто люди похилого віку, пенсіонери, вони теж жаліються, що раніше в них було більше таких сервіці санітарії, більш обширні, за які вони не сплачували. А зараз оцей перелік медичних послуг, він стає все вужчий, вужчий, і, ну, все йде до того, щоб люди сплачували, щоб була платна, платне страхування медичне. От. Ось так. Ну, подивимось, як воно буде далі, подивимось. Е, і навіть мені ж потрібно було, от я зробила колоноскопію, а перед колоноскопією мені потрібно було здати а, аналіз крові. І я завжди, от скільки вже пройшло, три роки буде у жовтні, три роки буде, як мені видалили пухлину, і буде два роки, як я закінчила хіміотерапію. І от за цей весь час я ні разу не сплачувала за аналіз крові, за обстеження крові. Жодного разу. А в цей раз я прийшла, і мені лікар написав, ну, дуже-дуже багато, там шістнадцять позицій, і мені, значить, у віконечку сказали, а ось цю позицію вам потрібно буде сплатити. От, двадцять дев'ять євро. Я так подумала, м-м, а якщо б всі сплачувати, всі шістнадцять позицій. Ой, а що я сплатила? Сплатила, сплатила, знаєте, воно називається омо, як воно називається? Омочистеїна, омочистеїна. Ну, коротше кажучи, я передзвонила лікарю, кажу, ви знаєте, <laughs> ось цю позицію можна як-то прибрати, щоб я не сплачувала, а всі інші я зроблю. Він сказав, ні, ні, Мар'яна, в тебе зараз такий шлунок, бачиш, ми все тримаємо під контролем, щоб не розпочався рак шлунку. А коли він розпочнеться, щоб ми, ну, там, на першій стадії все там тобі полікували. Тому оцей, оцю омо, господи, знову забула, омо, даруйте, омочистеїна а, потрібно зробити. І е, я заплатила двадцять дев'ять євро, все. І лікар мені сказав, що я повинна м, збирати всі чеки, і потім я піду в КАФ, і мені яку-то суму повернуть. От, ну, подивимось, подивимось. От. А оцей аналіз, знаєте, він що? Він показує, наскільки в мене ем, шлунок. Ой, ем, я навіть не знаю, як це сказати по-медичному. Так, я скажу простими словами. Наскільки е, мій шлунок здатен перетравлювати е, білки, ну, тобто м'ясо. От. І виявилось, що не здатен. <laughs> Не здатен, тому що от, після цього обстеження в мене дуже занизький показник вітаміну бі дванадцять, це бі дванадцять. От, і тут ще. А із-за того, що в мене не засвоюється а, саме животний жир, не рослинний, там горіхи чи ще що, а саме животний. А, звідси в мене і анемія, і взагалі мене лікар називає моцарела. Ой, це так образливо, чесно кажучи. Я вже доросла жінка, знаєте, а він мене називає моцарела. І скільки я йому не казала, а він такий хлопець, він молодий, він інтерн. Я йому казала, слухайте, ну яка я моцарелла, коли я, ну, Я доросла жінка, ну що ви собі таке дозволяєте? Він каже, ну, Маріанна, ви така блідна. <laughs> Ну, тобто бліда, бліда, дуже бліда. Коротше, не засвоюється залізо, я анемічна, астенічна, анемічна. І саме тому <clears throat> в мене постійна слабкість, постійна е, така втомленість завжди. І тому що от в мене не засвоюється оцей е, вітамін бе дванадцять. В мене його дуже-дуже мало. От, і залізо, і тут ще інші перо. <laughs> Зато вітамін, е, вітамін де три я собі підняла, тому що шість місяців тому я, в мене вітамін Д був інсуфіценца, тобто недостатній і недостатньо багато, багато, такий чорний був показник. От. І я шість місяців я приймаю капсули з вітаміном де три плюс ка два. От. ка два, не знаю, що це таке. Не буду, не буду зараз вам брехати. <laughs> От, не знаю, от саме не просто де три, а от де три плюс ка два. От такий вітамін я приймала шість місяців, і от вам все дуже добре з вітаміном де три. І потім, зараз вже таке сонце, що мені здається, от я пройду до магазину і е, в зворотній бік, і все. І мені здається, що вся доза вітаміну де три в мене буде. От, тому ось так. Отака я анемічна, астенічна. Причому мені лікар каже, Маріанна, ти що, не їш м'яса, ти сидиш на якійсь то дієті. Я кажу, ні, ні. От він сказав, що це саме тому, що в мене, а, як кажуть в Італії, а, лужний шлунок, тобто в мене знижена кислотність, от, і метаплазія шлунку. Ну, це дуже недобре, дуже недобре. І гастрити, і язви, і чого там тільки немає. Ну, слава Богу, що приступів шлунку, отаких болючих, в мене вже немає. Я навіть цьому дуже рада. Але ось бачите, я добре їм. Я навіть сказала сама собі, сказала сама собі, що Маріанно, треба як-то порції зменшувати. От, тому що я та їм, а я не наїдаюсь. В мене їжа не віддає моєму організму корисні речовини, саме тому, що в мене немає цієї соляної кислоти. Я все досалюю, я не можу дивитися ні на що солодке, але я все досалюю, мені мало солі. І, Боже, а звичайно, коли ти наївся дуже солоного, ти потім п'єш багато води, і ти така вся оточна, набрякла вся. От, мої хороші, тому е- аналіз крові я зробила.
А, пропорції. І тому що я не наїдаюсь, тому що мій організм, от не, мій шлунок не дає моєму організму оці всі поживні речовини, мені хочеться з'їсти більше цієї їжі. А воно все йде порожняком, я тільки витрачаю гроші на цю їжу і все. Ви розумієте? От. Я думаю, що мені зараз пропишуть бі дванадцять у цих, ну, робити ін'єкції, тому що з їжею оцей вітамін не потрапляє. І потім ще залізо, магній, ну тобто по списку, тільки де три нормальний. От. Їм я м'ясо, їм. Кожен день в мене є одне відварне яєчко, от, і десь сто п'ятдесят грам відварного білого м'яса курки. Я завжди це їм. Тобто я ніякий не веган, і ось бачите, все одно. Без животних жирів, ну, ми не можемо існувати, не можемо. В нас, от, бачите, така втомленість. От. Але то мій шлунок, то таке. А от я ж зробила колоноскопію. <laughs> Господи. Ой, ми хороші, не знаю, як в Україні готуються до цього обстеження, а в Італії цей жах. Мені дали таку методичку, там все розписано по, значить, джорном, по дням. І от три дні на підготовку. Перший день ти повинна виключити а, овочі, фрукти, все солодке. А, ну, тобто тільки білки, от м'ясо і ромашкою запивати. Другий день те ж саме, тільки порції повинні бути дуже-дуже маленькі. А от третій день, день перед самою колоноскопією, боже мій, це найжахливіший день, тому що а, це називається так прозора дієта, дієта ліквіда, тобто рідка дієта, тільки а, щось таке, знаєте, рідке. І я заздалегідь, це вже в мене четверта колоноскопія, я вже ветеран по цьому ділу, от, і я вже знаю, як підготуватися, але все одно, от бачите, в цей раз ну, дуже важко її перенесла. Я собі заздалегідь приготувала бульйон овочевий, тобто я, знаєте, скільки там, п'ять літрів, мені здається, в моїй кастрюлі. Значить, дві цибуліни таких в мене були великі, моркву, цибулю, потім селеру, потім коріння петрушки, що там в мене ще була, картопля. Оце я все варила, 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 процедила через сіточку, і от я цілий день я пила оце бродіно, тобто оцей бульйон я пила. <laughs> Причому там в цій методичці було написано, в жодному разі ви не повинні голодати і ви не повинні відчувати голод. Ну як же не відчувати голод, Господи, якщо, знаєте, їж вода, пий вода, какати не будеш нікогда. От, ну це така дієта, знаєте. І потім, в той самий час, коли ти п'єш це бродіно, цей бульйон, ти ж повинна випити чотири літри а, послаблюючого. Тобто в мене були дві бутилки отаких пластикових, значить, води, і по два літри кожна. І от я в них висипала оці порошки і оцю гидоту, а воно таке, знаєте, на смак якесь то солоне, в'язке, солоне таке. І от я його пила чотири літри. Тобто і бульйон, і оце послаблююче. Ну, звичайно, ти повинен приїхати на обстеження з чистейшим, господи, що, що, щось я таке сказала по-англійськи. Ну, тобто з дуже чистим е, шлунком. От. І шлунком, і кишківником. От. Е, звичайно, коли ти, значить, на одному послаблюючому, в тебе вже нічого немає, не сили, ну нічого. Коли маман приїхала, ви розумієте, я ледве-ледве сповзла з мого другого поверху <laughs> до неї в машину, така сказала, все, поїхали. Причому в мене було обстеження на, в мене було обстеження на <clears throat> десяту ранку, <clears throat> ранку, а о восьмій ми вже поїхали, я сказала, може мене е, візьмуть раніше, раніше візьмуть. Я просто вже дивлюсь, що сонечко вже не таке агресивне, що можна виходити. Ну, я закінчу швиденько. Я для тих кажу, хто робить колоноскопію в перший раз, щоб ну, ви хоча б знали, як це проходить. Так, це дуже-дуже необхідне <clears throat> обстеження. Ну, ти диви. <clears throat> От, обстеження необхідне. От, е, ну, чим більше у вас інформації про це, тим вам не так буде страшно, лячно його робити. От, е, обстеження безкоштовне, безкоштовне. Єдине, що оці ліки, які я приймала, е, послаблюючи, ну десь я за них заплатила, вони не підлягають е, звільненню від оплати, я ну, десь за них заплатила, я не знаю, п'ятнадцять чи сімнадцять євро. Отак.